Партизани не сплять. Українські військові двадцять восьмого листопада вдарили по будівлі з росіянами у тимчасово окупованому селі Ювілейне на лівобережжі Херсонщини. В результаті ліквідовані високопосадовці армії Р Ф, повідомляють у русі спротиву. Внаслідок успішних дій відомо про п'ятьох загиблих окупантів, кажуть партизани. Інформацію про збори надали небайдужі місцеві жителі. Яким саме способом українські сили оборони вдарили по штабу окупантів, партизани не повідомляють. Однак, судячи з фото, будинок, в якому проходила нарада, а також автівки, які були припарковані поряд, рознесло вщент. Більше подробиць про цю атаку наводять російські телеграм-канали. За їхніми даними, сили оборони поцілили у так званий відділ поліції Р Ф Новокаховський. В результаті загинуло четверо російських поліцаїв. Заступник начальника відділу тридцятитрирічний майор поліції Артур Джусунов, тридцятидев'ятирічний майор поліції Володимир Новіков, який обіймав посаду начальник тилу, сорокашестирічний старший лейтенант поліції Махрен Німгіров, який обіймав у нелегальній поліції регіону посаду оперативника, сорокап'ятирічний капітан поліції Сергій Новіков, який обіймав посаду інспектора у справах неповнолітніх. Ще сімнадцять російських поліцаїв поранено, зокрема, ще одна заступниця відділу, сорокашестирічна лейтенант поліції Жанна Хабірова, заступник начальника відділу, сорокачотирирічний підполковник поліції Тетяна Трамбовецька, начальник слідчого відділення, тридцятидев'ятирічний підполковник юстиції Аміда Міделашвілі, підполковник поліції Дмитро Баранов, начальник Державтоінспекції, тридцятисемирічний капітан поліції Сергій Лисенко та інші. Будівля, яку захопили росіяни, знаходиться на вулиці Соборній, сімнадцять. До окупації в ній була сільська рада. Крім неї, пошкоджено щонайменше п'ять службових автомобілів. Українські партизани не дають розслабитись росіянам на окупованих територіях ні на день. Так, наприклад, учора вранці також пролунали вибухи у Токмаці на Запоріжжі. Перед цим в місті зникло світло. Пізніше стало відомо, що наслідком цих вибухів став приліт по будівлі, яку використовували окупанти. Вона розташована у центрі міста. Росіяни відразу почали евакуювати поранених, однак точна кількість ліквідованих наразі невідома.